З цього тижня з'явилася інформація від вашого імені, вона розповсюджувалася в соцмережах про те, що нібито ви вважаєте командира сімдесят другої бригади Андрія Грищенка зрадником, прихильником руського міра і пропонуєте з ним боротися. Потім з'явилося спростування, що ви цього не робили і у вас немає навіть сторінок в соцмережах. Поясніть, будь ласка, цю ситуацію.
Ну, абсолютно, в першу чергу хочу сказати, що це абсолютно нісенітниця, то, що було написано, тому що від мого імені цього не звучало. Е, знаєте, якщо б так було офіційне відеозвернення, чи щось якось, чи там в очі сказав, чи десь написав заяву, це вже один момент.
Угу.
А соцмережі, ви ж самі розумієте, що це таке, від любого імені створити аккаунт і написати, е, ну, це легко, не тяжко.
Угу.
Я спростував, відповідно, завдяки своїм знайомим, зразу виклали в інтернеті, тому що навіть я був здивований, що висвітилось десь в Фейсбуці, де в Фейсбуці в мене взагалі немає сторінки. ВКонтакті колись була, але вона мною була е, прибрана, тому що коли після цієї ситуації виходу через Російську Федерацію, е, побоюючись виходів на мене, якби витягування інформації будь-якої, е, ця сторінка була передбачена мною знищена.
Угу. Угу.
Більше до того якби не мав контактів. Ось. На цей момент мені прийшлося створити, будь ласка, заходьте, приєднуйтесь, Сашко Портяненко підписано. Не знаю, що це може якось пов'язано, мене хтось хоче дискредитувати в своєму роді, тому що, ну, трошки людиною активною у громадському плані став, там співпрацюю, допомагаю якось, воно, волонтери запрошують щось підказати їм, як там робити, що відправляти, що хлопцям треба.
Угу. Угу. Угу.
Це ударяє по авторитету не тільки Грищенка, а в першу чергу і мене. Тобто від мого імені офіційно Олександр Портяненко, е, ну я не знаю, якщо б вже такі речі писати, хтось підписується, да, якимись ніками, якось таємний, і все решта.
Угу. Угу.
А тут, ну, це явна провокація.
Угу. Чи поки ви от проводите своє розслідування, так, чи у вас можуть виникати, чи, можливо, виникають якісь підозри, можливо, ви з кимось спілкувалися, можливо...
Зараз дивіться, я нічого, напевно, казати не можу, тому що я зараз скажу офіційно знов же, а якщо ця людина до цього не причетна, це знов же буде виглядати як певний наклеп, і до цього я не збираюся займатися порченням чого будь-чого чи кого авторитету, якось впливати на людську долю.
Угу. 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 Чи може це бути, наприклад, провокація з боку Росії, яка працює, наприклад, проти наших командирів?
Роз, розгляда, розгля, розглядаємо це питання, це воно стоїть одною з першочергових підозр.
Угу.
Тому що так як мої дані були зняті, тобто вони знають про мене, це, звичайно, могло бути. Ну, стосовно володіння інформації, решти, я вже читав оце як то фейк той з Росією, то стосовно у них не може бути настільки багато якоїсь інформації про командира частини.
Угу.
Ось. Але хто його знає, все-таки одні з найсильніших спецслужб, ну, я зараз конкретно казати нічого не, не збираюся, поки не буде достовірних доказів.
Угу. Угу.